І всім привіт! Ви на каналі Володя Даня Дакус, і це третя частина, напевно, остання. Ну, як остання? І ми заходимо на наш сервер, і як я і казав, сервер, в сервера заберуться моби. Ну, як я обіцяв, на наступному вони лише згорять, і на наступному дні мобів вже не буде. О, тут ще останній деньок прожити з цими дурними мобами. Ой, не мобами, а монстрами. Я виключив монстрів. Я не мобів виключив, я виключив монстрів. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте, будь ласка, лайк. Наша ціль три сотні підписників. Де моя хата? Ой-ой-ой. Але вже на наступний раз не буде. Так, друзі, їх вже на наступний раз не буде, ми можемо навіть зрадіти. Скоріше всього не буде. Якщо, якщо буде, то мені треба зараз знову йти на той, той сайт, тобто не на сайт, а на настройки сервера. І виключати мобів. В принципі, настройки сервера там трошки важкі. Консоль розробників, опка, ну, опку видати не, не дуже так і легко, як вам здається. Просто таку команду оп. Ось таку от команду оп. І написати нік. Ні. В консолі це вже по-інакшому робити. Ну, давайте почекаємо, доки моби вообще вони пропадуть. Все, друзі, вже... Ой, я взяв незеритовий меч просто для того, щоб прибити монстрів, зараз його викину. Так, друзі, ось, включаємо собі креатив быстро. Опа. Опа, все. Я незеритовий меч викину якраз, і моби всі пропали, як ви бачите. Ну, тобто монстри, саме монстри. І тепер ми можемо на кінець зробити собі ліжечко і... Звідки тут скелети, не поняв? Ну, при... основне, що він не нападає. Кріпер це рахується як не монстр, це рахується як такий дуже... <clears throat> як дуже нечемний хлопчик. Все, йдемо крафтити собі... Йду зараз напишу на канал, що мій сервер відкритий. Можете заходити. Коли я вже дознімлю відео, бо вони можуть мені мішати кидати ось такі от команди. О, в принципі, він мені зробив наоборот краще. Я якраз ось ця, ось ця частинка хотів від, ну, зібрати. Друзі, у мене дуже мало Х П. Ну, навіть сказав, що це не мало, а багато. Ні, нічого не сказав.
Так, друзі, дивіться, я доїдаю. У мене ще є ось ця от їда, ми її доїдаємо. Тут є вже команда feed? Ні, немає. Так що чекаємо, доки в мене сердечки восстановляться і можна буде розвиватися далі в Майнкрафті.
Ну, ми це вже ми ніколи не зробимо.
Далі ми цей, ми далі знімаємо. Будемо знімати наступне відео. Так що тут звідкись скелетик, ну нічого страшного. Останній скелет — це нічого страшного якраз. Ну пофіг, він і так дурачок, вибіг, хоче здохнути, напевно. Оба, оба, геть, геть, є. Ну і в принципі його все. Тепер мобів окончательно не має бути на нашому сервері.
Має бути, має бути.
Е, складність нормальна, ну тут мій брат мішає знімати, ну нічого страшного. Постараємося вижити. І, друзі, ось беремо ось цю штуку. Садимо он сюди. І тут е, ми робимо, беремо верстак і робимо ліжечко.
Серйозно,
Ліжечко. Ура! Ми зробили перше ліжко і перший крок до виживалки. Перше, що нам потрібно, це мати багато дерева. Так що, що ми робимо? Ми беремо, добуваємо дві такі штучки. З двох таких штучок можна зробити цілий топорик. Дивіться. Беремо. Беремо верстак. Кладемо. Робимо палки. Кладемо палки. Робимо топорик. Все, топорик є. І тут плюс, що у нас тут, якщо гриферять, то не можна гриферити, бо в нас тут приват не буде, щоб було легше, і в нас, у нас буде дерев'яний топорик для е, ресурсів, щоб, допомо... щоб добувати, наприклад, там дерево. Це буде на, наоборот краще, ніж ось приват. Ну, приватом ми, можливо, попрацюємо, я думаю, що нам не потрібно буде приват. Е, навіщо нам дерево? Нам потрібно... Навіщо нам дерево, ви спитаєтесь? Просто так, для красоти, щоб у сундуку лежало дерево. Ну, і щоб зробити, щоб хату зробити, ну, для приколу, можна це сказати так. Ну і давайте добудуємо хату, у нас якраз є тридцять дев'ять, навіть більше дерева. Ще, ну, майже стак, майже стак. Уже ніч починається, ну, основне, що мобів не буде. Тобто монстрів. Наприклад, не має бути відьми. Чекайте, стоп. Щось блимнуло, ви бачили?
Бачите? Так. Як близько, як кльово. І ось так от добуваємо. Це з треть, з три частини, це третя частина, остання знімаємо поки що, ну як остання? Не остання, це сто відсотків. Не остання. Ну, дивіться, тут я як знімаю, то мій брат зразу мені мішає. Коли я йому створю канал, я йому буду теж мішати, в мене буде наче, м- мене буде майже, в мене будуть рубрики, мішаю братові сто відсотків. сто відсотків, бо е, це буде в здачу, як він мені мішав. Починається ніч, тому кладемо ліжко і лягаємо спати. Треба було, звичайно, виключити, включити собі кре-, креатив, щоб прибити цих монстрів. Ну, я не прибив, я там прибив остатки, які сховалися під дерева, щоб не згоріти. Звідки тут там моби? Що, м, е, скелети це рахується як не моби, чи що? Ну, я не знаю, звідки, звісно. Я виключив, в принципі. А може, я не виключив. Може, це залагало. Так, ладно. У мене ще чотири. Ладно. Раз, два, три, чотири. Все. Так, дивіться. Нам потрібно червоний барвник, думаю. О, зробимо червоне ліжко. Е, дивіться. Де вхід? Ти що, вхід? Входу в нашій хаті немає, чи що якесь? Ось тут буде у нас вхід. Так, дивіться. Тут у нас буде верстак. Е, ліжко. Оба, червоне ліжечко. У-у-у. Тут ліжко буде. Ну, добре, ну якщо вам сподобалась третя частина, ставте лайк. Будь ласка, наша ціль три, три сотні підписників. Підпишіться, будь ласка, всім пока-пока!